Христос воскрес! Воістину воскрес! Всечесні отці та дорогі брати і сестри у Христі! У ці радісні дні свята Пасхи, світлого Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, від імені Високопреосвященнішого митрополита Антонія та від себе особисто вітаю вас із серцем, яке є переповнене любов'ю, надією і радістю у світлі, яке перемогло усю темряву. Сьогодні ми разом стоїмо духовно біля порожнього гробу Господнього, де горе перетворюється на радість, а смерть була поглинена перемогою. З цієї гробниці, колись запечатаної страхом і горем, виривається нестворене світло Христа. Світло, яке розсіює тіні гріха, відчаю і навіть самої смерті, ту саму темряву, яка зібралася навколо Хреста Господнього. Те, що колись здавалося поразкою, стало джерелом вічного життя. І все ж, дорогі брати і сестри, ми живемо у світі, який все ще характеризується стражданнями, болем і розбитістю. Ми не можемо ігнорувати війну, що триває в Україні, батьківщині наших предків, землі, освяченій молитвами і сльозами українського народу. Ми сумуємо за втраченими невинними життями, розірваними сім'ями та мріями, похованими під завалами і вогнем. І все ж, навіть там, особливо там, світить світло Воскреслого Христа. Саме в серці страждань Воскресіння проголошує свою найбільш сяючу істину. Любов є сильніша за ненависть, життя сильніше за смерть, надія переживає відчай. Світло, що виливається з порожньої гробниці Христа, є не просто символом, це наша реальність, це вічний світанок, який надає значення нашим найтемнішим ночам життя. Цієї Пасхи я закликаю кожного з вас, священнослужителів, вірних, прихожан і друзів нашої Святої Церкви, проголошувати Воскресіння не тільки словами, але найголовніше своїм життям. Нехай ваша радість буде активною, а не пасивною. Нехай світ знає, що Христос воскрес від того, як ви любите, як ви прощаєте, як ви приймаєте пораненого і зламаного співчуттям, смиренням і милосердям. Давайте будемо людьми Пасхи, людьми Воскресіння, особливо для нашого українського народу, який навіть зараз несе свій хрест з мужністю і гідністю.
Нехай наша радість буде бальзамом для тих, хто перебуває у відчаї, а наша віра стане мостом для тих, хто відчуває себе загубленим. Коли ми проголошуємо «Христос воскрес», робімо це із сльозами як радості, так і смутку, знаючи, що через хрест радість увійшла у світ і що в Христі життя перемогло смерть. Нехай світло воскреслого Господа яскраво світить у ваших серцях, у ваших домівках і по всьому світу. Христос воскрес! Воістину воскрес!